Це не голова фракції брала, а голова групи міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи». Тому я маю право сьогодні від всіх цих депутатів і озвучити своє бачення. Перш за все, ми вкрай незадоволені підготовкою сесії. Ви подивіться, яке засідання вже цієї сесії йде, воно не має кінця. Люди взагалі, ті, що працюють, збентежені, скільки можна ще ходити і господарських питань не вирішувати. Тому що ви знали, я хочу заявити і прошу мої, е, е, мого звернення тільки не перекручувати потім, що фракція чи е, група зірвала сесію. В нас сьогодні, в нашій групі бачення.
Ти як воду дивилася?
Усі звернення, які є в порядку денному політичного характеру, ми вважаємо, що їх треба виключити. Причина одна. По-перше, що воно не обговорювалося на погоджувальній раді. Можливо, обговорювалося без нас, але як нам сказали, що її взагалі не було. Може, вони обговорювалися на президії, ніхто цього не підтвердив, що обговорювалося. Тому наша пропозиція. Ми всі звернення політичного характеру сьогодні з порядку денного виключаємо і переходимо до всіх господарських питань. Також хочу ще раз наголосити, що господарські питання вкрай важливі. Обговорення програм, прийняття програм і разом з тим нам потрібно зроб-, потрібно зробити зміни до бюджету. А ви знаєте, що це дуже і дуже важливо для нашої